Голова не памручиться. Знаєш, щось мене трохи водить. Вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло ж кереберті. Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так, ви до кінця прочитали заявку. Oh. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не дочитав. Keeps... Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. Він живий. Усе гаразд. Ah! Ай! Ай! Мікі! схоже, справа в тебе не дуже. Так, це факт. Гадаю, ти вже звикнув до цього, але. Скажи, вмирати це як? Навіть у сімнадцяту ходку я ненавиджу помирати. Hey, hey! цьому ти живий. Мої клони. <звук> У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Підірвімо цей нікчемний непотріб. Зіграйте в камінь, ножиці, папір. Хто програє, здохне. тамі Ти мене бісиш, але ж я це ти? Я не ти. Я тебе вб'ю.